Привіт, друзі! Десерти — це, звісно, гарно, але одними десертами ситий не будеш. Тому сьогодні ми приготуємо фаршировані яйця. Але будемо готувати їх так, щоб можна було цю закуску поставити на якийсь святковий стіл. Тож нам потрібно яйця. Я візьму два, тому що не хочеться, якщо щось не вийде, <laughs> зіпсувати більше. Червоний бурячок, дуже гаряча водичка, сіль і лимонна кислота. Можна взяти лимон. Отже, бурячок ми висипаємо до яєць, заливаємо їх окропом, так, щоб скрило. Додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти і 1 чайну ложечку солі. Все це перемішуємо і залишаємо, ну, хоча б на годинку-півтора. А тим часом будемо готувати те, чим ми будемо фарширувати наші яєчка. Отже, наші яйця замаринувались. Ми їх виймаємо. Дивіться, які вони гарні, кольорові. Нам потрібно розрізати їх. Подивіться, вони червоненькі. Ми виймаємо з них жовток. Так. Це просто краса. Закуска. Вигляд має точно класний. Який буде смак, будемо бачити. Так, для цієї начинки нам потрібно ще квашений огірочок або маринований, хто який любить, і сир Філадельфія. Все це ми гарно збиваємо блендером. Трішки підсолюємо, щоб воно мало свій смак. І перебиваємо. Я до нашого рецепту додала ще свою ізюминку, так як те, що вийшло, мені не сподобалось. Я додала ще трішки сиру фета. Отже, фаршируємо наші яйця. Отже, ось така закуска у мене вийшла. Гарна прикраса до столу. Експериментуйте з начинками. Кому таке не подобається, можете придумати щось своє. Але сам декор дуже гарний. Пробуйте, смакуйте, експериментуйте. Всім па-па!